Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал з україномовним контентом. Якщо ти українець, ти поставиш вподобайку. Якщо ти кацап, йди вслід за кораблем. З початку повномасштабного вторгнення в Україну російської армії Запорізьку область та саме місто Запоріжжя обстрілюють. На даний момент Запоріжжя почали обстрілювати кабами, які почали долітати вже до центру міста. Збити керовані авіабомби неможливо. І цей факт приводить кожного жителя Запоріжжя до думки, що кожний день може бути останнім. І що робить влада, щоб захистити людей? Голова ОДА міста Запоріжжя Федоров говорить, що збивати каби неможливо. Так чому ж не збиваються літаки, які скидують каби, він теж не каже. Зеленський просив F-16 у західних партнерів для того, щоб захищати небо. Але, як ми бачимо, над Запоріжжям небо не захищено. І чи будуть його захищати, невідомо. Тож, навіщо ви просили F-16, невідомо, якщо ви їх не використовуєте для захисту своїх мешканців міст. Після того, як ми втратили один з F-16, ми більше не бачимо новин про ці літаки. Що робити в цьому випадку запоріжцям, коли небо над нашим містом не захищено, ми не знаємо. Та де ховатися від кабів, ми також не знаємо. Чому не один з топ-чиновників не висловлюється на цю тему? Сьогодні було відео президента України, де він сказав про місто Запоріжжя, що його бомбили. Але він нічого не сказав, як вони будуть захищати наше місто. І запоріжці не знають, як влада буде вирішувати це питання. Запоріжці чекають, коли влада скаже людям, як вони планують боротися з цією ситуацією. Якщо ви не можете захистити небо над Запоріжжям, то вийдіть і так і скажіть, щоб люди це знали. Зробіть невелику допомогу для людей, які хочуть покинути місто та бути в безпеці від керованих авіабомб. Бо під час війни не кожна людина має кошти на переїзд.
Та й самі люди з Західної України підняли ціну на оренду житла в рази. Завершу я це відео тим фактом, що сьогодні місто Запоріжжя було обстріляно кабами 13 разів. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Поставте, будь ласка, вподобайку та залиште будь-який коментар. Слава Україні!